Після того, як ви натиснете на посилання, у вас відкриється копія практичної роботи. З правами лише читати. Вам необхідно створити для себе копію документа. Як це зробити? Натискаємо бургер меню, три крапочки зверху праворуч. Обираємо Доступ та експорт і обираємо Створити копію. Нагадую, що копія буде створена саме на вашому Google диску. Одразу даємо назву, своє прізвище та клас. І натискаємо ОК. Оце вже відкривається ваш власний документ. Нагадую, щоб почати його редагувати, необхідно натиснути на олівчик. Натискаю. І перше, над чим ми працюємо, це рядок заголовку Максим Рильський. Подвійний клік, виділяю перший рядочок. І зверніть увагу, у вас одразу ж зверху та знизу є дві панелі з інструментами. Натискаю центрування, і у нас заголовок вже по центру. Тепер я хочу зробити відступи між абзацами. Для цього я натискаю ось тут буковку А зверху. Зверніть увагу, де вона знаходиться. Ось вона. І в мене з'являється панель текст для форматування символу, слова та абзацу тексту. І саме абзац, щоб налаштовувати відступи між словами, відступи між рядками та відстань між абзацами. Що їй потрібно зробити? З мобільного телефона трішечки відрізняється все, ніж з комп'ютера. Для того, щоб збільшити саме відстань між абзацами, ми використовуємо функцію міжстрочний інтервал або міжрядковий інтервал. І за допомогою ось цих двох стрілочок вниз та стрілочки вгору ми збільшимо або зменшуємо міжрядковий інтервал. Отже, зверніть увагу, як він змінюється. Я роблю подвійний. І так роблю після кожної третьої строки. А, абзац, і роблю його подвійним. Знов так зроблю.
Абзац подвійний. Тепер виділяю весь текст, подвійний клік, розтягую саме весь текст вірша. Виділили весь текст. Знов натискаємо зверху на панелі інструментів ось цю букву A і обираємо набір інструментів для тексту. Так, обираємо шрифт. Шукаємо Times New Roman. Нагадую, це класичний шрифт для офіційних документів. Так, після цього змінюємо розмір 14. Так, і заходимо в абзац, робимо центрування. От, будь ласка, чудово. Переходимо до заголовка, виділяємо його також до букви А і обираємо стиль. Заголовок 1. Виділяємо подвійним кліком, розтягуємо. Так само текст і обираємо колір. Темно-синій. Оп, і до речі, колір можна змінити і знизу на панельці, так як і підкреслити. І от наше домашнє завдання виконано. Щоб здати готову роботу, не забуваємо, спершу зберігаємо зміни. Натискаємо ось цю пташку, яка каже, що ми з вами закінчили роботу над віршем. А ось цей рядочок так виглядає, тому що не помістився у вертикальному положенні. Щойно побачила, я перевернула телефон, все нормально. Це лише через те, що мій телефон в вертикальній орієнтації. Так, щоб поділитися документом, натискаємо. Якщо вперше, то можна натискати ось цього чоловічка з плюсиком, але все ж таки краще натискаємо бургер-меню, доступ та експорт, налаштування доступу, змінюємо те, що доступ у нас обмежений, стрілочка, доступно усім, у кого є посилання. Обираємо рівень доступу, читач, коментар чи редактор. Обираю коментатор. І тепер зверху, ось тут ми можемо скопіювати посилання та надіслати його вчителю. Більш того, доки ми не змінимо налаштування доступу, якщо ми будемо з кимось ділитися доступом на цей документ, всі зможуть його переглядати. Чекаю на ваші роботи. Нагадую, у мене темна тема, але легко змінити на світлу тему.